Проводимо опитування відносно свята Різдва, що для людей означає Різдво, як вони святкують і для чого народився Ісус Христос. Отже, поїхали. Що для вас означає Різдво?
Сімейне свято, народження Ісуса Христа.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає Різдво?
Різдво, перш за все, це, ну, християнське свято, це родинне свято, настрій гарний, смачненький стіл, ну, дотримувати всіх наших українських традицій. Все, що я можу сказати.
Що для вас є свято Різдво?
Хороший праздник. Мені 85 років, і я люблю Різдво. Різдво — то великий праздник.
Що для вас означає свято Різдво?
Ну, в першу чергу, мабуть, мир. Мир і щоб вся родина була разом, і щоб вся сім'я зібралася за одним столом. Це, мабуть, саме найголовніше.
А що для вас означає Різдво?
<laughs> Різдво. Родинне свято. Родичі приїжджають, діти приїжджають, ото родинне свято.
Що для вас означає Різдво?
Різдво Христове в першу чергу — це народження Ісуса Христа і спасіння світу.
Як ви його святкуєте?
В колі сім'ї, близьких.
Колядки, ще колядки. Я все дитинство колядував до 20 років.
<laughs> Ну, це більш, як це сказати правильно, такий не стереотип, а обряд, типу, який з давніх давен, традиція на Різдво.
Да, традиція.
Так, колядки, в принципі, теж в кругу сім'ї, до сусідів сходити, теж заколядувати.
Як ви його святкуєте?
Ми святкуємо з сім'єю, збираємося всі разом за одним столом.
Як ви його святкуєте?
Святкую, кутюємо, в церкву ходжу.
Як ви його святкуєте?
Кутя. Ну, 12 страв. Готуємося.
Як ви його святкуєте, скажіть?
Ну, стараюсь з сім'єю проводити час. Ну, на Різдво в церкву, само собою, як є можливість, від роботи вільний.
Як ви думаєте, для чого народився Ісус Христос?
Для того, щоб дати надію на Воскресіння і життя після смерті, я думаю.
Як ви його святкуєте?
В колі рідних, але все-таки я нещодавно думала про те, що люди забули ціль Різдва за ялинками, прикрасами, гірляндами, за подарунками для близьких. В першу чергу ми маємо пам'ятати про сутність цілі Різдва.
Хто такий Ісус Христос і для чого Він народився?
Ви мені таке запитання даєте. Я все знаю, тільки я не буду говорити зараз. Я книжки читаю, все знаю.
Хто такий Ісус Христос і для чого Він народився?
Ну, Ісус Христос — це, мабуть, Спаситель, це, мабуть, Віра, надія, ну і любов до людства.
Для чого народився Ісус Христос?
Щоб спасти світ. Мене, тебе, кожного з нас.
Для чого народився Ісус Христос?
Ну, як в церкву ходять, щоб забрати наші гріхи.
Щоб нести людям добро і направляти на істинний шлях.
Супер, дякуємо за відповіді, гарного дня.
Вам теж. Щасливо.
Проводили сьогодні в місті Ковель опитування відносно свята Різдва. Багато хто говорить про кутю, багато хто говорить про рідних, близьких, з'їжджаються, святкують. Виглядає, як ніби святкують день народження когось без запрошення винуватця цього свята. Я вважаю, що потрібно більш проповідувати про суть цього свята, про те, хто такий Ісус Христос, для чого Він прийшов на цю землю, для чого взагалі сенс життя на землі людства і що Бог зробив для кожного із нас.